Фейс-контроль та теорія без автошколи. В Україні хочуть змінити механізм отримання водійських прав. Уже цьогоріч збираються більше контролювати іспити. Приміром, класи, де здають теорію, залишать без так званих сліпих зон. А в машинах для практики встановлять камери на 360 градусів. І це ще не все. Тож чого чекати майбутнім водіям, Вікторія Дмитренко розкаже.
Сидять перед класом і чекають своєї черги. За кілька хвилин ці майбутні водії складатимуть іспит з теорії. В Ясміни це друга спроба. Головне, каже, від хвилювання не посипатися на питаннях.
Мабуть, по медицині. Оце. Коли там людині погано, там, як їй допомогти в цьому. А так, мабуть, по правилам все добре.
Чи справді все добре зі знаннями правил, відтепер контролюватимуть ретельніше. Тож які зміни чекають? Усі кабінети для здачі теорії, як ось цей, до кінця року обладнають перехресними камерами відеофіксації та ще й з записом звуку.
Це зменшує сліпі зони, їх взагалі тут не буде, і неможливість підказувати нашим майбутнім кандидатам у водії.
При вході встановлять фейс-контроль, аби ідентифікувати кожне обличчя. І ще одна новація – теорія не обов'язково з автошколою. Її дозволять вчити самотужки або з репетитором. Та головне, каже майбутній водій Слава, практика. А її варто починати з самоката або гіроскутера.
Мені легше відчувати дорогу на машині. Якщо у вас немає таких навичок, то спробуйте покатайтесь на картингу, може, вам чимось допоможе.
Свій лайфхак має і Олександр.
Просто брав уроки, навчався, а щоб трошки спокійніше почувати, випив таблеточку гліцина, і все класно.
А поки хлопці чекають своєї черги, дивлюся, що ж змінять в екзаменаційних салонах машин. Усе фіксуватиме ціла система, а саме камера огляду на 360 градусів, трекер та відеореєстратор спереду та ззаду авто.
Камери будуть контролювати усі рухи як кандидата в водії для його безпеки і в подальшому можливого оскарження певних дій, і так само рухи і певні, скажімо, перемовини в салоні автомобіля.
Зараз є три спроби для складання практичного іспиту. Не склав – проходиш повторну перепідготовку. Але тепер кількість спроб буде необмеженою.
Якщо навиків керування достатньо, які виходять на рівень мишечної пам'яті, так називаємо, особливо це механічна коробка перемикання передач, то людина вже робить це на автоматі. Але це потрібно достатня кількість годин, як правило, їх навіть більше потрібно, чим то, що передбачено учбовим планом.
Записатися на практичний іспит можна буде онлайн. Єдине, за що переймаються опитані мною майбутні водії, а що ж буде з сервісними центрами? Адже їх чи не втричі планують скоротити. То ще доведеться чекати годинами. У відомстві пояснюють, як і раніше, усі 148 надаватимуть усі послуги. Але екзамени з них будуть приймати лише 55. Автопарк розширять, тож машин та інструкторів вистачить на всіх. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.